Ви потрапили на шоу на місяці. Я Карл Мун, а це КриптоКіт. І у нас є погані новини для всіх, хто зараз тримає криптовалюту через дві великі проблеми в графіку. Отже, можливо, перейдемо до справи без зайвих зволікань. По-перше, може, залиште лайк під відео, щоб ми досягли 2000 лайків. І якщо у вас є відкрита позиція, або якщо ви хочете відкрити позицію по біткоїну, прослухайте відео до кінця, щоб почути, що ми скажемо. Отже, які ж ці перші великі проблеми?
Хлопці, на жаль, біткоін скоро сильно впаде. Тож, якщо подивитися на цей графік, у нас є величезна інверсна крива та також величезний, ну, в даному випадку це не інверсний, це інвертований патерн голови та плечей, тож ціль, очевидно, вниз аж до 190 тисяч доларів. Але що це означає, Карле? Чому я це сказав?
Ти перевернув увесь графік.
Я перевернув увесь графік. Отже, насправді, хлопці, це в технічному аналізі дуже популярно. Людям подобається дивитися на різні способи аналізу одних і тих самих графіків, і перевертання графіка є насправді технічною навичкою, щоб отримати іншу перспективу.
Отже, це не погані новини. Тоді це насправді хороші новини.
Ну, насправді це хороші новини, залежно від того, чи ви ведмідь. Якщо ви ведмідь, це погані новини, але якщо ви бик біткоїна, то це чудові новини.
Добре, так ти трохи нас обдурив зараз.
Я зробив.
Це насправді непогана новина, але пізніше у нас є деякі погані новини.
Так, тому.
Але давайте почнемо із хороших новин тоді.
Гаразд. Ну, добра новина в тому, що загальна ціль для біткоїна наразі з дуже високою ймовірністю, а саме 92%, складає 160 тисяч доларів. Чому, ви можете запитати? Тому що за останні півтора роки біткоін мав кореляцію з грошовою масою М2 з 84-денною затримкою та позитивною кореляцією 92%. Карл, немає жодного індикатора у світі, який би давав вам ймовірність успіху 92%, і це давало вам протягом останніх півтора року.
Так.
Що круто. І ціль 160 тисяч доларів до величезного друку грошей, який уряд збирається здійснити. Тож це чудова новина. А потім зворотній шаблон голова та плечі, очевидно, має ціль у 190 тисяч доларів.
Так, дивись, я згоден з тобою щодо цих речей. Я згоден, що біткоін абсолютно злетить у найближчі кілька місяців. Однак перед тим я вірю, що біткоін може знизитися до 114 і музики насправді забагато. І чому зараз музика така гучна? Добре, давайте тут зупинимося. Отже, я думаю, що біткоін підніметься до 114 тисяч доларів перед тим, як піде ще вище. І КриптоКіт. Так, скажи нам, чому ми йдемо до 114 тисяч, що є чудовою нагодою купити більше та відкрити більше довгих позицій. І, до речі, якщо ви хочете торгувати, WEEX зараз дасть вам скільки?
Вони дають вам безкоштовно 400 USDT, коли ви вносите 2000. Залиште їх на вашому ф'ючерсному рахунку на 3 дні, і потім ви зможете отримати ваші ф'ючерсні бонуси, які ви можете використовувати для торгівлі біткоїном та іншими основними криптовалютами.
Абсолютно правда. Отже, посилання на вершині опису. Перейдіть і торгуйте на WEEX прямо зараз, якщо ви хочете зробити будь-які позиції. Так, чому ми йдемо до 114, перш ніж побачимо великий підйом до 160?
Отже, я говорив про М, Е, Е набагато більший масштаб інверсної голови і плечей. Як ви знаєте, їх існує два. Це один з денного таймфрейму. І зараз у нас є трохи свічка самоубивця, яка ще не підтверджена. У нас ще на тижневому таймфреймі 6 днів, а на денному таймфреймі залишається лише 5-6 годин до закриття цієї денної свічки, де ми можемо точно закритися як свічка самоубивця. Це перша причина, чому ми можемо бачити потенційне падіння. Але чому 114 тисяч доларів? Отже, причина номер один – це буде повторне тестування опору зворотньої голови і плечей. Завжди, коли біткоін створює такі макрорамкові патерни, він любить їх перевіряти, бачачи повторний тест. Гаразд? Отже, це причина номер, ну, дві причини. І причина номер три полягає в тому, що є розрив на Chicago Mercantile біржі CME для біткоїна саме в точці консенсусу, де ціна зустріла б опір. Отже, через ці три загальні причини, я думаю, що це буде дуже корисно для біткоін протестувати 114 і потім продовжити рухатися.
Пробіли CME зазвичай заповнюються швидше, ніж пізніше. М і М розглянемо кілька інших тем, але перед тим, як ми це зробимо, обов'язково підпишіться на CryptoKid. Посилання буде нижче, або ви можете просто пошукати CryptoKid на Ютубі і знайдете його чудовий канал.
Дякую, і я можу показати вам, як це виглядає. Отже, тут ви маєте розрив CME, і також це Бойон, і тут стрілка, що вказує на можливий перетест, а потім підйом. Вам не обов'язково це робити, але це було б дуже корисно для ціни, звісно.
Або коли це станеться, бо ми досить впевнені. Я збираюсь поставити кілька лімітних ордерів, і ви можете зробити це на WEEX, на CoinFlare, на всіх цих біржах нижче. Поставте деякі лімітні ордери, щоб, якщо це станеться вночі, коли ви спите, ваші ордери виконувалися автоматично.
Але незалежно від цього, навіть якщо це не відбудеться, бо ніщо не є стовідсотковим, я думаю, що найважливіше, що біткоін протягом наступних 2, 3, 4, 5, 6 місяців навіть буде йти значно вище. Отже, так, якщо ми навіть можемо досягти 114, це нічого страшного, бо це просто так, це просто нормально.
Так, я згоден, я згоден.
Отже, да, я думаю, що це основне, що я хотів сказати. Подивіться на цей прекрасний G-Wagon, дуже красивий. Я орендую його на кілька днів тут, тому що нам потрібна машина, щоб їздити. Це нова модель 2025 року. Також я зараз знімаю влог тут на Carl Moon Vlogs, який буде завантажено через кілька тижнів, тож зайдіть туди, щоб подивитися містера Хода.
Чудово.
Правда.
Сам так. Це дійсно правда.
Я завантажу відео на Carl Moon Vlogs, яке буде фантастичним влогом. Насправді, думаю, що прикріплю це в закріпленому коментарі або десь розміщу внизу.
Давайте додамо посилання на Moon Show, щоб люди могли залишатися в курсі. А потім, після того, як ми завершимо шоу, ви проведете прем'єру влога.
Я залишу посилання на трансляцію внизу, і тоді, так, дякую, друзі. Підписуйтесь на CryptoKit, поставте лайк, 2000 вподобань і ЕГ. Зачекайте на 115, вибачте, 14. Це буде великий рівень і М.
Це все?
Тому це все. Тож, побачимо, хлопці. Ми зараз йдемо до зустрічі в наступному відео. Побачимо завтра. Бувайте.